Вітаю в ефірі інформаційні деталі понеділка. У сьогоднішньому випуску про таке. Поліцейський на підпитку за кермом, мінування залізничного вокзалу та нелегали з Афганістану. Вихідні були насиченими на події. Про все по порядку далі. Гроші для ОСББ. Тільки десяток з понад сотні ужгородських об'єднань співвласників багатоквартирних будинків скористались бюджетними програмами для ремонтів та утеплень. Більшість про них навіть не знають. Наші журналісти зібрали корисну інформацію і розкажуть вам. П'яний правоохоронець за кермом. Підполковника УБЕЗу Закарпатської поліції затримали цієї ночі патрульні поліцейські на трасі Київ-Чоп неподалік села Великі Лази. Його Міцубіші Лансер їхав з вимкненою фарою ближнього світла. Порушник їхав у форменому одязі. Під час перевірки документів поліцейські помітили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Тест на вміст алкоголю показав 1,7 проміле, що в рази перевищує допустиму норму.
Це вже йде, середньою, можна сказати, середня степінь алкогольного сп'яніння, так як допустима норма у нас законом передбачена 0,2 проміли. За це правопорушення було складено працівниками патрульної поліції протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає або накладення адміністративного штрафу, або позбавлення права керування. В подальшому ці матеріали будуть направлені в суд для прийняття рішення.
На офіційному сайті також повідомили, від сьогодні любителя хильнути зайвого за кермом мають звільнити з поліції. Але коментарів з підтвердженням інформації керівництво управління по боротьбі з економічною злочинністю до кінця дня так і не надало. В Ужгороді знову замінували залізничний вокзал. Подія трапилася вночі з суботи на неділю. На місце прибули поліцейські, експерти вибухотехніки, кінологи з пошуковими собаками, рятувальники. Із приміщення вокзалу евакуювали два десятки людей. Однак, як і у попередніх випадках, повідомлення було хибним. Лише одного з горе-мінувальників вдалося зловити. Зараз відомо небагато. Зателефонував до диспетчера ДСНС чоловік. Наразі тривають слідчі дії.
Щодо невідомого, який надав завідомо неправдиве повідомлення про злочин, вже розпочато слідчим відділом кримінальне провадження за статтею 296, санкція якої передбачає позбавлення волі від 2 до 6 років. В нашому місті це не перший випадок, коли неправдиво повідомляють про замінування. І вже по одному такому факту у нас є встановлена особа, матеріали щодо неї направлені до суду.
На Закарпатті зловили групу з 14 нелегальних мігрантів. Їх впіймали на Берегівщині, коли вони прямували до кордону з Угорщиною. Нелегалів виявили за допомогою тепловізійного пристрою. Затримали 3 дітей, 3 чоловіків та 8 жінок, одна з яких вагітна. Усі були без документів. Прикордонники з'ясували, усі вони є вихідцями з Афганістану та прямували до ЄС. Також затримані повідомили, що до прикордоння їх доправили 2 мікроавтобусами та легковим автомобілем. Триває з'ясування обставин. Щороку з понад сотні ужгородських ОСББ фінансування по спеціальних бюджетних програмах отримує всього десяток. Наприклад, у будинку на вулиці Декабристів кілька років проводили ремонтні роботи лише за свої кошти. За 5 років вдалося отримати гроші на ремонт даху від міста лише раз. Як дізнатися про програми співфінансування ОСББ та зробити роботу об'єднання успішною, розкажемо далі. Ще кілька років тому цей будинок на вулиці Декабристів був безгосподарним, з дірявим дахом та обшарпаним фасадом. Колишній гуртожиток належав приватному підприємству, яке з часом збанкрутувало та назбирало купу комунальних боргів. Електросистема у будинку була аварійною, світло вимикалося чи не щодня.
Фірма балансоутримувач автоколона цим питанням не хотіла займатися, свої кошти вкладувати, тому прийшлося нам, жильцям, самим робити капітальний ремонт електромережі.
Коли помешкання вдалося приватизувати, створили прибудинковий комітет та розрахувалися із боргами. У 2010-му самоорганізувалися в ОСББ. Кожна квартира сплачує 1 гривню 30 копійок за один квадратний метр квартплати щомісяця. Наприклад, сім'я Василини Скрипич за послуги ОСББ платить 70 гривень щомісяця. Жінка каже, грошей не шкода, адже видно результат.
Заходить собі у під'їзд чистий, помитий. Світло горить, каналізація не забиває. На суботники виходимо разом. Хочемо робити ремонт у під'їзді там чи по етажах, теж собі разом збираємося.
За 5 років дії ОСББ жильці за свої кошти замінили електрику, частково відремонтували каналізаційну систему, у під'їздах побілили стіни, встановили нові вікна та двері. Про те, що частину витрачених коштів можна було повернути, взявши участь у спеціальних бюджетних програмах, мешканці 41-го будинку не знали. Лише після консультацій з юристами голова ОСББ Олена Царук вибила фінансування за кількома держпрограмами.
Ми отримали у 2011 році кошти 80 на 20, з розрахунку на 20, на ремонт даху. 20 тисяч мешканців, 80 тисяч надала нам держава. Зараз по програмі співфінансування плануємо відремонтувати підвал. Тобто, якщо у нас на сьогоднішній день кошторис на 150 тисяч, То 15%, 15 тисяч, 10% повинні заплатити мешканці.
У міській раді кажуть, усі повідомлення про програми розміщують на офіційному сайті міської ради. І самі ОСББ ніби не зацікавлені брати у них участь. Так, у 2014 році на програму ЄС подали заявок усього 10 із сотні ОСББ. Цього року програма лише почала діяти. Охочим потрібно знайти інформацію на сайті міської ради за 20 січня та відіслати заявку до 1 лютого. Після спеціальна комісія відбиратиме щасливчиків.
Якщо буде заявок на дуже велику суму, які ми не зможемо в цьому році задовільнити, то тоді, звичайно, першочергово будуть розглядатися нові будинки, в яких ще не проводилися капітальні роботи.
Також є державна програма «Ощадний дім». Найвигідніші умови саме для ОСББ. За утеплення будинку та роботи з енергозбереження компенсують до 40% витрачених грошей. В Ужгороді із 130 ОСББ лише єдиний будинок на Декабристів скористався цією програмою та зекономив 2 тисячі гривень на заміні вікон у під'їздах, тоді як загальні витрати по заміні вікон у 2015-му були до 5 тисяч.
Кожен може зайти на сайт Держенергоефективності і подивитись, які заходи, які матеріали держава готова по цим програмам відшкодовувати. Тобто це не є різні програми. Програма одна, просто вона в собі включає ряд заходів. Це в нас може бути заміна вікон, заміна дверей у місцях загального користування, це в нас може бути заміна електропроводки.
Якщо ужгородські депутати проголосують, до цієї програми долучиться й місто. Замість 60% вартості робіт з утеплення ОСББ сплачуватимуть лише 20. 40 покриває держава, ще 40 – місто. На це мають виділити 2 мільйони. Ще 2,5 підуть на капітальний ремонт будинків. Проте цих коштів вистачить на два десятки будинків. Іншим прийдеться зачекати. У міському бюджеті на програми для ОСББ у 2016-2017 роках заплановано 7 мільйонів гривень. Хто отримає кошти, визначить спеціальна комісія. Залишайтесь на 21-му. Далі в інформаційних деталях дня про таке. Настрої панічні, ліки дорожчі. Вартість протизапальних та жарознижувальних засобів у закарпатських аптеках підскочила через різке збільшення попиту. Податок на авто відтепер нараховуватимуть незалежно від об'єму двигуна, а залежно від вартості машини. Подробиці далі. Смуга перешкод та спуск по канату. В Ужгороді провели змагання зі спортивного туризму серед школярів. Мінімальна зарплата українців у доларах зменшилась у 3 рази і впала до рівня 2005 року. Цьогоріч офіційну мінімалку підвищили з 1218 гривень до 1378, тобто на 160 гривень. Востаннє це робили у січні 2014-го.
Експерти підрахували, 3 роки тому мінімалка була 148 доларів. Два, коли курс був по 14, вона становила 87 зелених. Сьогодні мешканці України мають мінімальний заробіток усього в 57 доларів. Таким чином, дохід українців впав до мінімуму 2005 року, коли за курсом 5,2 громадяни отримували 50 доларів. Протягом останніх 10 років зарплата виключно збільшувалась, окрім 2009 року. Тоді після кризи вартість долара також різко зросла. Ми запитали у закарпатців, яке підвищення мінімальної зарплати було б реально відчутним зараз, після подорожчання комуналки та зростання цін на продукти. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Продукти, одяг, все дорожчає, тобто навіть 2000 було б замало, ну а 1300 чимось гривень – це взагалі, <laughs> це просто смішно.
Якнайменше, в два рази її треба підняти.
Для початку гривень на 500. А чому ви самі бачите, як народ зараз живе?
Минимум 5000, потому что если живешь на съемной квартире, половина уходит за квартиру. А за коммуналку это даже мало 5000.
Більше, ніж 3 тисячі. То, що питання зараз дороге.
Ну, хоча б 5,5, чесно. Щоби це дитячі речі, це все касається виплат, це все нереально. У мене, наприклад, прийшла квартплата 2,5 тисячі. А далі що? А жити?
Ну, ще хоча б в 3 рази. <laughs> Ну, це нереально вижити на такі гроші.
Якщо доход кожного члена сім'ї хоча б 5 тисяч, тоді можна двом дорослим людям з однією дитиною не шикувати, але так впритик прожити.
Зараз, якщо сукупний дохід сім'ї 3,5 тисячі гривень, його треба мінімум ще не в два, а в три рази піднімати. То для того, щоб було на лікарство, на їжу, на комунальні і на такий одяг.
А на вартість ліків впливає не тільки курс долара, але й паніка. Нагнітання інформації про смерті від небезпечного свинячого грипу спонукає закарпатців бігти по медикаменти, а виробників та аптеки підвищувати ціни на найпопулярніші протизапальні та жарознижувальні засоби, вартість яких і без того, залежно від виробника та сировини, коливаються у різних аптеках у рази. Скільки коштує вилікуватися та чи варто витрачати на профілактику, коли захворювання на піку, дізнавалася Ірина Крупко. Щось від кашлю, краплі в ніс, пом'якшувальні льодяники і, звичайно ж, противірусне. За таким набором медикаментів Юлія Лимбак прийшла до аптеки. Захворіли двоє синів та чоловік. Поки обходиться без ускладнень, бо подбали про профілактику.
Так понимаю, сначала заболел маленький, за ним старший 9 лет. И в течение 2 суток чоловік. Приблизительно Вот, ну, на трех человек я сейчас закупила около, ну, 400 с лишним гривен. Это двое детей и взрослые, без антибиотика. Вот практически из-за профилактики мы обошлись на сегодняшний день без антибиотиков.
За ліками від застуди черги, хоча мало не кожен третій обирає медикаменти не за призначенням лікаря, а на власний розсуд. Попит є на все – і на дешевші вітчизняні препарати, і на імпортні, які хоч і вартують дорожче, на думку багатьох, кращі. Через паніку навколо грипу іноді просто закуповуються наперед.
Стало більше людей. На протязі десь тиждень-два в аптеку звертається більше людей. Просять препарати, які полегшують симптоматику. Препаратів хватає достатньо. Що просять, то є. Є і наші вітчизняні, які користуються спросом, бо вони більш дешеві, є і аналоги імпортні.
Ажіотаж через ГРВІ та грип помічають і лікарі. Якщо ще тиждень тому до лікаря щодня зверталися по троє-четверо ужгородців, то сьогодні буває і до двох десятків пацієнтів за добу.
Люди є різні, препарати ми виписуємо завжди різні. Це залежить і від людини, і від статків, в першу чергу, як вони, можуть вони оплатити той препарат чи ні. Я можу виписати, людина його все рівно не купить. Це залежить і від самої нозології, чи то гостра респіраторна, чи то грип, чи то гострий бронхіт, чи то пневмонія, залежить від нозології.
Тож, якщо захворіли, спершу йдіть до лікаря, а потім в аптеку. Саме медик зможе призначити ліки для вашого конкретного випадку. Купуєте, а тим паче приймаєте ліки, так би мовити, на свій смак, не тільки з власним здоров'ям жартуєте, а й провокуєте збільшення вартості ліків.
Лікарські засоби наразі є певні перебої, тому що у нас у пацієнтів є така тенденція самолікуватися, і дуже багато лікарських засобів скуповують, навіть не дивлячись на те, що, можливо, вони будуть не потрібні. Ціни зростають. Прикладом є те, що я вам назвав, що діапазон коливання від 300 гривень до 3000, тобто в 10 разів різниця.
Причому вартість ліків часто залежить не тільки від того, імпортні вони чи вітчизняні, а й від того, де їх купуєте. Ціна може коливатися як у кілька десятків, так і в кілька сотень гривень. Законно. Адже мережі можуть самостійно збільшувати ціну на медикаменти на суму, яка не перевищує 10% від вартості самого препарату. Тож перед тим, як придбати медикаменти, порівняйте ціни в кількох аптеках. Медогляд водіїв можуть проводити будь-які лікарні. Раніше проводити такі огляди могли лише медзаклади, які мали спеціальні ліцензії. Зараз, запевняють у Державній регуляторній службі, цю норму скасували. Відтепер кожен заклад охорони здоров'я, приватний чи державний, який має дозволи на роботу і працює офіційно, може скликати лікарську комісію і проводити медогляди кандидатів у водії.
А податок на авто у 2016-му платитимуть по-новому. Потужність двигуна значення більше немає. Раніше 25 тисяч гривень сплачували власники машин не старше 5 років з великим обсягом і потужністю двигуна, об'ємом від 3 літрів. Наразі потужність двигуна значення не має. Податкова враховуватиме лише вартість транспортного засобу. Податок будуть сплачувати з тих авто, ціна яких перевищує розмір 750 мінімальних заробітних плат. У грошовому еквіваленті це 1 мільйон 120 тисяч гривень. Минулоріч тільки в Ужгороді сплатили близько 2 мільйонів гривень такого податку у спеціальний фонд місцевого бюджету, який має використовуватися на ремонт доріг. Закарпатські школярі змагались в спортивному туризмі. У рамках щорічного обласного кубку з пішохідного туризму в закритих приміщеннях до Ужгорода приїхало 13 кращих команд. Школярі віком від 14 до 16 років проходили смуги перешкод, підіймались та спускались по канату, переправлялись по жердинах та по колоді. Усе це потрібно було зробити за мінімальний час. Анатолій Костюх розкаже більше.
Сотні метрів мотузки, а діти під самим дахом залу. Це змагання зі спортивного туризму. Цими вихідними в Ужгороді змагались кращі 13 команд зі всієї області в рамках 8-го Кубку Закарпатської області з пішохідного туризму в закритих приміщеннях.
Коли немає можливості змагатися на природних перешкодах, ми змагаємося у великих залах. Моделюємо дистанції, подолання дистанції природних перешкод, але найцікавіше це є спуск крутопохила, перший етап, а також спуск з дюльфером. Вони цікаві і технічно найскладніші.
Учні старших класів мали півгодини, аби подолати маршрут з 8 етапів, серед яких була крутопохила переправа вниз, підйом вільним лазінням, спуск по вертикальних перилах та, напевно, найбільш видовищна – це навісна переправа через умовний яр довжиною 20 метрів. Як запевняють самі учасники, 30 хвилин для такого маршруту для них, вже майже профі, забагато.
Натягнути ту ж саму навісну або якусь переправу легко, але тих природних умов, тобто різних факторів природного впливу тут не може бути. Каміння не падає, земля не скользить, немає ні дощу, ні снігу, ні листя, і земля суха повністю.
Чесно кажучи, сьогодні командою ми задоволені. Є деякі недоліки, над якими, як завжди, потрібно працювати. Але я думаю, ми повинні показати хороший результат.
Виявити технічні погрішності в учасників – одна з цілей та причин проведення кубку, адже в залі їх легко помітити та відреагувати, вважає рекордсмен України з підйому по вертикальній поверхні з мотузкою Владислав Курта.
Допускають помилки, тому що вони дуже панікують, ну, бояться перед чимось, що або це дух змагань такий, що вони переживають, і тому вони допускають елементарні ну, помилки, я так можу сказати.
Загалом рівень закарпатського спортивного туризму за свою багаторічну історію дуже покращив. Наші спортсмени зараз чи не найсильніші в Україні, запевняє ветеран пішохідного туризму Костянтин Сас.
По-перше, розширилась географія. Якщо раніше брали участь у змаганнях Ужгород, Мукачево, ці два міста, то тепер беруть участь діти з Рахівщини, з Тячівщини, з Свалявщини.
Нині цим видом спорту займаються у всіх районах, а на змаганнях організатори обирають дійсно кращих із Закарпаття. Уже зовсім скоро вони будуть боротись за всеукраїнські нагороди.
Попередньо пройшло три вже змагання, де на сьогодні вибрано кращих команд, які представлять, будуть в змозі представляти взагалі наше Закарпаття і на чемпіонатах України, на чемпіонатах різного рівня.
До Полтави на перший етап чемпіонату України поїде команда «Лінкс-2» із міста Ужгород, яка й перемогла у Кубку.
Це були усі новини на сьогодні. Хай робочий тиждень мине швидко та продуктивно. Бережіть себе і до зустрічі на 21-му.